агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Біля нас є те, чого дуже багато, але ми його не бачимо. А ще й використовуємо це кожну секунду. Здогадалися, про що я? М, це ж повітря. Треба запитати у лікаря Лікарчука, чи існували би люди, якби не було повітря. Лікарю, розкажіть нам, будь ласочка, що таке повітря і для чого воно нам потрібне?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі допитливі друзі. Ви все вірно кажете. Без повітря людина не змогла б жити, і все живе на планеті, і тварини, і рослини також не змогли б жити. Всім потрібен кисень для дихання і для протікання реакцій у організмі. Повітря – це суміш газів, які ми не можемо бачити. У нього немає ні запаху, ні смаку. Газ складається з молекул. Молекули в газі можуть вільно переміщатися, зіштовхуючись між собою. Азот становить основну частину повітря – сімдесят вісім відсотків. Частка кисню в повітрі лише двадцять один відсоток. Аргон, гелій, радон, ксенон, криптон, вуглекислий газ, водяна пара та тверді домішки також літають у повітрі. Для того, щоб кисень не зменшувався, на нашій планеті багато зелені, яка при фотосинтезі виробляє кисень. Тому раджу більше гуляти та дихати свіжим повітрям. А ще завести вдома багато кімнатних рослин, щоб у кімнаті завжди був кисень. А з вами був я, лікар Лікарчук. До нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.